Це одна з найбільш важливих речей – мати велике поле свободи. Чи ти займаєшся скульптурою, чи ти займаєшся графікою, чи ти комбінуєш графіку і скульптуру, і левкас. Значить, левкас – це теж дуже хороша техніка. Вона має певні етнічні ознаки, тому що українська культура – це базована, живописна десь на іконописі, бо так чи інакше з історичного ракурсу це все було сакральне мистецтво. І в Україні, як в ніякій іншій країні, розпис ікони на дереві, оця, то, що ми називаємо левкасна техніка, вона була, можливо, навіть винайдена, але якщо не винайдена, то дуже доведена до абсолютної досконалості техніка. У нас маса імен від Рутковича і так далі, які настільки потужно працювали з цим. Потім навіть ці скульптури, які ми говоримо про Пінзеля, вони дерев'яні, але вони теж були покриті левкасною формою, то, що називається поліхромія і так далі. А потім позолота потім йшла. І так. Технологічно це складно, технологічно це дуже скрупульозна техніка, але тут вона була дуже поставлена на високий професійний рівень.